Вітаю вас на каналі Смачного! Сьогодні готую панкейки з яблуками. У мене два невеличких яблука, якщо яблуко велике, достатньо буде одного. Видаляю серцевину, шкірку знімати не буду, вона не жорстка в цих яблуках. І натираю на дрібну корицю, кількість за бажанням та смаком, або можна замінити на ванілін чи ванільний цукор.
Додаю
Додаю цукор, я додам три столові ложки, цукор можна також за смаком, можна його покласти менше чи більше. одну третю чайної ложки солі, додаю склянку сироватки, соду пів чайної ложки, дві столові ложки олії.
Додаю.
Додаю одне яйце і підсипаю борошно. Борошна знадобилося склянка двісті п'ятдесят грамів із гіркою. Ось таке тісто виходить рідке. І зараз буду його випікати на сковороді. Випікаю без додавання олії, олія за потребою, але накриваю кришкою. Потім повертаю на іншу сторону. Панкейки з яблуками виходять ну дуже смачними, м'якими та ароматними. Подавати їх можна зі сметаною, із медом, із варенням, з чим ви більше полюбляєте. Готуються просто елементарно і буквально за десять хвилин. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!